Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні форми магнію, а саме ті, які наносяться на шкіру. Почнемо з того, які я не рекомендую. Незважаючи на те, що я люблю форми спрею, але саме конкретно цей бренд не використовуйте. Пече як холєра. Нереально використовувати на дітях. Далі. Мій улюбленець, один з, це є цей у вигляді гелю. Класно, легко наноситься на шкіру, швидко висихає, без відчуття якогось чи викликання подразнення. Тепер, top of the top. Ем, дуже люблю оцю форму магнію. Точніше, саме конкретно цей магній. Чому? Ну, по-перше, легке дозування. Це є крем, він має в собі в складі ромашку і лаванду. Тобто це додатково розслабляє м'язи. Тепер, куди я рекомендую наносити ці види магнію? Класно саме на ділянку шиї та плечей. До речі, сьогодні зранку я не нанесла, можна зараз це зробити. Клас. І на ділянку гомілок. Для чого ми наносимо магній? Для того, щоб розслабити ті чи інші ділянки м'язів. Дуже класно, до речі, його використовувати для дітей та вагітних. В наступному рілсі я розкажу для чого.